Останнім часом часто доводиться читати і чути в Ютубі такі повідомлення. Україна розвиває плацдарм на лівому березі Дніпра в районі Херсона, московити в паніці, сіра зона на лівому березі Дніпра, українські збройні сили переходять в наступ на лівий берег Дніпра і таке інше. Я не знаю. Братство брало участь разом з іншими добрими людьми, участь в операціях на лівий берег. Туди можна діставатися, там можна здійснювати операції, принаймні невеликими групами. Як щодо форсування Дніпра, сказати мені важко. Можливо, на якомусь етапі командування вирішить, що це необхідно зробити з тих чи інших причин. Чи це технічно можливо? Московити переправилися з лівого берега Дніпра на правий і доволі швидко. Ну добре, це була зрада. Міст не був підірваний, Каховська гребля не була заблокована або знищена, їм це вдалося достатньо швидко. В сорок першому році німці перейшли з правого берега Дніпра на лівий так само практично без втрат. Натомість уже коли форсування Дніпра Червоною армією в сорок третьому році, це коштувало цій самій армії уже сотні тисяч життів. Абсолютно безсенсова операція, краще б совіти назавжди лишалися на лівому березі Дніпра, ну, принаймні до розпаду Радянського Союзу, але не сталося, вони вирішили пожертвувати великим, великою кількістю життів як ванюшок, так і, що найгірше, українців. Найвідоміша операція з форсування проливу здійснена союзниками проти німців в сорок четвертому році, і вона коштувала союзникам десятки тисяч життів. Втім, свого часу і ще до цього Вільгельм Завойовник переправився через пролив для того, щоб завоювати собі Англію в одинадцятому столітті, і зробив безпроблемно. Ну, втім, проблеми деякі були. Справа в тому, що нормани, коли вони захопили собі Нормандію, саме від норманів вона отримала свою назву, за сімдесят років перебування в Нормандії так розучилися плавати, настільки розучилися плавати, хто б міг подумати, що вікінги можуть розучитися плавати, що для них була проблемою переправа через пролив. Це зайняло одну ніч. Але багато з цих норманів відчували морську хворобу, страждали і боялися води. Часи не лише змінюються, вони змінюються швидко. Отак би хто-небудь в сорок другому, сорок третьому чи сорок четвертому році сказав би американцям, що вони не здатні будуть налагодити виробництво артилерійських снарядів. Вони би розсміялися.
Вони налагодили тоді виробництво літаків. Радянський Союз по ленд-лізу від американців отримував триста бойових літаків в місяць. Вони завалили світ танками, вони завалили світ гарматами. Це все було військове виробництво розгорнуто просто миттєво свого часу на початку Другої світової війни. І це при тому, що Сполучені Штати не перевели свою економіку на військові рейки. А зараз Сполучені Штати з усіма їхніми союзниками не можуть забезпечити Україну артилерійськими снарядами в достатній кількості. Це тому, що світ невпинно змінюється на гірше. Насолодитися глибиною цієї думки ви зможете в середу третього травня, якщо відвідаєте виставу «Після». Світ змінюється на гірше, а українська драматургія, завдяки мені, от зокрема, змінюється на краще. Це хороша вистава і хороша драматургія. Чому я про це говорю і чому я весь час на цьому наголошую? Це тому, що в Україні відсутня театральна критика. І тому, що відсутня комунікація. Взагалі у нас слабка комунікативна здатність українського народу на цьому етапі. Ми не передаємо один одному емоції, ми не обмінюємося станами. І от тому свого часу мене вчили, як потрібно проводити прес-конференції. Спочатку на прес-конференції ти повинен журналістам, а вони тупі, сказати, про що ти будеш говорити, окреслити тему. Потім ти маєш, власне кажучи, висловити основний меседж і дати основну інформацію. Один меседж, один інформаційний посил, не два. Два вони вже не уловлюють, вже вони губляться, нічого не винесуть з прес-конференції. Після цього ти повинен їм розказати, про що ти їм розказав. Інакше вони нічого не зрозуміють і нічого не запам'ятають. Після цього ти повинен пояснити їм, а в чому ж всесвітнє історичне значення тої інформації, яку ти їм приніс, тому що вони не зрозуміють. І наостаннє ти маєш повідомити їм, як саме вони повинні це описати, тому що вони не зможуть описати. І от коли я вам розповідаю про вистави, про те, що ми робимо в культурі і в війні, я змушений говорити точно так само, тому що театральна критика не існує, тому що всієї глибини і всієї величі зробленого, на жаль, ви, браті і сестри, не зможете оцінити, адже ваш смак зіпсований і ваше відчуття масштабу відсутнє. Ви не можете відрізнити культурну подію мізерного масштабу від культурної події величезного масштабу.
Такого масштабу, що він залишиться в історії української культури, а от вистава «Після» залишиться в історії української культури. Вона залишиться, зокрема, і тому, що вона не дріб'язкова. Вона переймається, ця вистава і ця п'єса, вона була написана про останні питання буття. Вона торкається останніх питань буття. Це дуже важливо. До того ж, це комедія. В давній Греції люди отримували катарсис, душевне очищення від трагедії. Трагедія, яка жахала, яка викликала сльози, яка саме утикала носом глядача в останнє питання буття, вона викликала катарсис, оце от душевне очищення. Але в даному випадку цього вдається досягнути шляхом комедії. В більшості сучасних вистав неважливі не тільки думки, неважливі навіть і слова. Я нещодавно був на дуже добрій виставі одного нашого модного режисера, справді хороший режисер, театральний, «Цар Едіп». І мені дуже цікаво було, «Цар Едіп» – це Софокл. Це важко ставити. Я подумав, як він це поставить? І поставив він дійсно непогано. Але е, в акторів, які дуже добре грали, ці актори дуже добре грали, сценографія була чудова, все було чудово, тільки у них була погана сценічна мова. Я не почув жодного слова. Вони так невнятно це промовляли, що жодного слова не можна було почути. Одна тільки Наталія Сумська, наша велика акторка, яка була задіяна в цій трагедії, «Цар Едіп», вона представниця справжньої академічної школи, нам вимовляла так, що все було чутно. І не тільки чутно, що кожне слово досягало дна душі. Публіці сподобалася ця постановка, незважаючи на те, що жодного слова вони там не розібрали, крім слів Наталії Сумської. Тому що слова не важливі. От сценографія, сценографія важливіша, ніж слова. Думки не важливі. Важлива емоція. І так в більшості тих вистав, які ви можете подивитися. Але в цій виставі, в виставі «Після», думки не менш важливі, ніж емоції. І, власне, від висловлених думок, від того, як це сказано, від того, як це сформульовано, ви отримаєте і насолоду, і катарсис. третє травня, культ-театр, а квитко, квитками можна поцікавитися в описі під відео. На жаль, ми не робимо своїх перформансів безкоштовно, тому що батальйон «Братство» потребує фінансової підтримки постійно, а значна кількість коштів іде на фінансову підтримку батальйону. І ще одна подія, на яку вам варто звернути увагу, браті і сестри, це Технічний дефолт у Сполучених Штатах. Слово «дефолт» страшне для будь-якої країни, крім Сполучених Штатів. Там технічні дефолти час від часу трапляються, і це не страшно, нічого не відбувається. От минулий раз, коли таке було, здається, при Обамі, якщо мені не зраджує пам'ять, ну десь місяця три не виплачували зарплатню працівникам посольств та іншим державним службовцям. Всі це пережили і, скажімо, економіка не сильно похитнулася, взагалі не похитнулася, і зараз не похитнеться економіка Сполучених Штатів, але проблеми будуть, адже там необхідно для подолання цього технічного дефолту деякі процедури, які залежать від більшості Конгресу, він республіканський, республіканці торгуються з президентом за якісь там свої речі, і з червня, за заявою Мінфіна, у них будуть уже певні проблеми по виплатам. Певні проблеми по виплатам, вони торкнуться не тільки американських держслужбовців, а вони так само торкнуться, вірогідно, і фінансування нашої війни. Власне, саме такого роду подій і очікують московити, що чим довше війна, що-небудь обов'язково трапляється у світі. Взагалі звичка до війни, якісь події перешкоджатимуть, на їхню думку, на зразок цього технічного дефолту, що певний час Сполучені Штати на початку літа не зможуть нам допомагати в тих об'ємах, в яких допомагали раніше. Ми в той же час сподіваємося на якісь нещастя і несподівані події в самій Ерефії. І тут така гонка долі. Що ж раніше щось станеться, обвалиться на Заході, чи щось станеться, обвалиться на Сході. Але щось обвалитися обов'язково мусить. Китай швидше всього восени. А нам з вами треба зрозуміти, що незважаючи ні на що, Бог за нас, і якщо ми возносимо до нього свої молитви, то все з нами буде добре, але нам уже ніколи не доведеться мешкати в стабільному світі. Наше життя з вами завжди буде бурхливим. І наша ностальгія за довоєнними роками, за тим, як ми жили до початку повномасштабного вторгнення, так і залишиться ностальгією. Її потрібно позбуватися. Її потрібно позбуватися і по-новому вибудовувати своє життя. Я днями спілкувався з чудовими львівськими хлопцями, які допомагають бійцям батальйону «Братство», збирають для них кошти, техніку, постачають деяку. І я їм дуже вдячний, це дуже хороші, щирі люди. І ми обговорювали деякі нюанси, от як буде далі і як в зв'язку з цим вибудовувати своє життя.
Звісно, що потрібно групуватися, потрібно збиватися в банди, потрібно збиватися в зграї, потрібно збиватися в конфесії, потрібно збиватися в якісь організовані групи, тому що так можна вижити і так можна вирішувати і загальнонаціональні завдання краще. На Сході люди групуються в сім'ї, родини, великі роди, в тейпи і так далі. Ми цього не зможемо робити. Деморалізоване суспільство, сім'ї зруйновані, і часто члени однієї сім'ї не можуть покластися один на одного. Мені вже доводилося цього, це говорити, але от іще раз. Дивіться, східна людина, коли бере до себе на роботу родича, їй комфортно з цим родичем. Тобто вони намагаються кучкуватися на роботі. Якщо у неї бізнес, він залучає своїх туди, от в цю справу, і він на них може покластися, йому так спокійніше, йому так краще, так ефективніше. Коли ми, от люди, в принципі, західні, беремо когось із сімейних на роботу, ми знаємо, що це проблема. От не треба брати нікого з сімейних, краще і знайомих не брати на роботу е, до себе. Східним людям дуже комфортно жити великими сімейними колективами, щоб тут же при тобі жила і твоя мати, і батько, і бабуся, і дідусь, і прабабуся, і онуки, і так спокійніше, і так краще, і так кращий настрій, якщо всі разом отакою от великою, великою сім'єю. Нам це страшенно некомфортно. Ми якнайшвидше хочемо втекти від батьків, а наші діти якнайшвидше хочуть втекти від нас. Ми хочемо рідше бачити своїх дідусів і бабусь. Ми розірвані в цьому смислі. І відродити сім'ю, відродити сім'ю, на це потрібні сотні років. І те, що у них там на Сході сім'я, це у нас тут, це тільки церковна громада, тільки церковне братство, де ми всі разом ми можемо один одного підтримати, ми можемо один одного надихати і ми можемо один одного рятувати. І там, де це вдається зробити, досягнути справжнього братерства в цих братствах, в цих церковних громадах, в ім'я Бога, в ім'я вищого принципу, розумієте, це збір в ім'я вищого принципу, в принципі. Але тоді, коли ми віддаємо свої зусилля вищому, коли ми присвячуємо своє життя Богові, Бог звертає увагу на нас. Зроби крок в напрямку до Бога, і Бог зробить сто кроків до тебе.
Повзи до Бога, і Бог побіжить назустріч тобі. Так це працює, і це справді працює. Нам потрібно буде багато чого зробити в нинішньому світу. З нинішнім світом нам доведеться перетворити цей нинішній світ під себе. І для цього нам доведеться навчитися взаємодіяти, взаємодіяти, об'єднувати свої сили в дуже щирій дії. У братстві ми вчимося цьому. Тут далеко не все гладко і не все далеко вдається одразу, але ми принаймні прагнемо, ми цьому вчимося. Ми вчимося бути братами і сестрами один одному. І я пропоную вам приєднатися до цієї шляхетної і величної дії. Я не бачу нічого більш важливого, ніж це сьогодні. Ну, але все ж таки до політичної актуальності хочу звернутися до тих своїх братів і сестер, кому не подобається Зеленський. Е, я вас розумію, браті і сестри, і багато в чому підтримую в цьому смислі, але останнім часом ми спостерігаємо тенденцію це наганяти на сирського командувача сухопутних військ, і от не потрібно цього робити. Сирський – це людина, яка зайнята війною. Крім війни, його нічого не цікавить. І не треба його втягувати. Звісно, його успіхами і його талантами користується Офіс президента. Якось він намагається, можливо, протиставити особистість Сирського в мас-медіа особистості Залужного, в якому, можливо, вбачає конкурента на наступних, можливого конкурента на наступних президентських виборах. Хай в всьому світі всі один одним користуються. Це неуникнена річ. І з політичної точки зору, з точки зору інтересів Офісу, це, мабуть, правильно, як для них. Це, звісно, шкідливо, якщо розглядати це з точки зору опозиції. Але Сирський – це один з наших найталановитіших воєначальників. Він уже увійшов в історію, це історична фігура. І, скажімо, от кидатися в нього лайном тільки тому, що е, Офіс президента зараз в цю хвилину його любить, невідомо, як буде далі, не потрібно. Це не шлях, не шляхетно і це шкідливо. От полиште це. Цим ви опускаєте себе, браті і сестри. Не потрібно це робити, а я зичу вам всяких політичних успіхів. Як ви знаєте, одеський воєнком Євген Борисов відсторонений від виконання службових обов'язків і призначено службове розслідування.
Ви знаєте всю історію, що цей воєнком сильно збагатився за останній рік і придбав собі помешкання в Іспанії за чотири мільйони євро і красиву машину за двісті п'ятдесят тисяч доларів. І ще офіс в Марабельї теж за великі гроші, і він взагалі непогано себе почуває на цій посаді. І е, мені позв... мені дзвонили, вже казали, що насправді він хороша людина і що це ми помиляємося, коли його торбім. Е, і я навіть погодився з цим. Я його не знаю, нічого не знаю про нього, і думаю, що справді він хороша людина, і розказав про це в братстві. І там в братстві кажуть, так ми його будемо добивати, тому що нам потрібно не тільки, щоб він був відсторонений від посади, треба, щоб в назідання він все-таки сів в тюрму, і щоб вся його нерухомість за кордоном була арештована. І рухомість так само. Я їм казав, ні, ні, він може не треба цього робити, достатньо людину відсторонили від виконання обов'язків, не треба добивати, не треба бути такими злостивими. А вони кажуть, а чому? Я кажу, а тому що мені позвонили і сказали, що він не така погана людина, як вам здається. Вони кажуть, що і, і, і все. Я кажу, ну, в принципі, і все, просто дзвонили хороші, поважні люди, от у мене нема аргументів проти, але от вони кажуть, ні, ми все-таки, мабуть, напишемо заяву про злочин в НАБУ, Де Бе Ер, Ес Бе У і в усі ці інстанції для того, щоб у них був формальний привід розпочати більш серйозне розслідування, і докладемо до того всі матеріали, які є. В разі такої заяви про злочин вони вже не зможуть уникати виконання своїх обов'язків, принаймні щось змушені будуть відписувати. Я дуже засмутився з цього приводу, але тим не менше така заява про злочин від братства вже подана. А я зичу одеському воєнкому Борисову пережити скрутні часи і захиститися себе, і я знаю, що грошей на добрих адвокатів у нього вистачить. Якщо він не зможе знайти добрих адвокатів, нехай звертається до нас. Вони там шукають, до речі, він ходить в одеську синагогу, і там вони шукають, а хто ж це замовив отаку от фігню, чи то одеський губернатор, чи ще хтось. Ніхто не замовив, <laughs> їй Богу, просто трапилися матеріали, і от воно пішло. Пішло від нас більшою мірою, але меншою мірою від деяких інших е- людей. І Це просто тому, що дістала оця от система, що наші брати гинуть на цій війні, вони віддають кров свою, віддають свої життя за ради вітчизни. І нам сильно не подобається, коли хтось на цій війні наживається за їхніми спинами. І тому в нашому розпорядженні є ще і додаткові матеріали, і зараз ми подивимося, як слідство попрацює з цими матеріалами, і там далі вже будемо вирішувати, що робити з матеріалами додатковими. Але все це такі дрібниці, насправді, насправді важливо. Це вистава після третього травня, і ще раз, між іншим, нагадую, тому що мене весь час просять нагадувати про такі речі. І на цьому вам моє щире українське звитяжне амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли мовою Пушкіна.